Як не дивно, але війна на сході України внесла і дещо позитивне в наше життя. Це неочікуваний неймовірний підйом патріотизму як у дорослих громадян нашої держави, так і у маленьких українців. Скрізь по всій країні люди долучаються до різних акцій, щоб по можливості допомогти нашим захисникам. Беруть активну участь у різних заходах щодо допомоги військовим і в Державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Як розповів Олександр Пшеничний, допомагати українській армії вони почали ще навесні та продовжили це робити з нового навчального року.
Серед дитячого колективу це були листи пораненому, які діти писали і малювали малюнки, відповідно, ми їх відправили до лікувальних центрів нашої області, де перебувають солдати. Зараз у нас в гімназії триває акція «Зігрій солдата», де і діти, і дорослі, і працівники педагогічного персоналу, і працівники обслуговуючого персоналу, вони беруть участь у цій акції, готуючи для солдат з наближенням холодів, готуючи в'язані шкарпетки.
Олександр Миколайович каже, що і учні, і їх батьки, а також вчителі та працівники з обслуговуючого персоналу активно долучились до цієї акції, і вже частина теплого одягу за допомогою волонтерської групи «Новгород-Сіверщина для своїх» була відправлена українським солдатам в зону АТО. Ініціативу з проведення такої акції в гімназії виявили самі діти. Створили волонтерську групу з 14 учнів і регулярно проводять засідання цієї координаційної групи, на яких звітують про вже зроблене та обговорюють плани на майбутнє.
Хоч акція триває нещодавно, але ми змогли допомогти волонтерам «Новгород-Сіверщина для своїх» у формуванні посилок в зону АТО. Також нам приносять в'язані речі для розпускання їх на нитки, які ми передаємо у гурток в'язання, де в'яжуть теплі шкарпетки для наших солдатів.
Вже близько півсотні теплих шкарпеток учні власними руками зв'язали під час проведення гуртка в'язання, яким керує Валентина Пшенична.
Коли ми дізналися, що в Україні проходить акція «Зігрій солдата», ми із дітьми-гуртківцями, із хлопчиками і дівчатками вирішили по можливості підтримати і допомогти. А можливості наші такі, значить, якщо дорослі можуть допомогти як грошами, так і більш дорогими речами, то дітки вирішили зв'язати теплі речі, такі як шкарпетки та шапочки.
Катерина відвідує гурток вже 5 років, дов'язує першу пару шкарпеток. Надіється, що вони стануть в пригоді та зігріють кого-небудь з наших бійців.
Я взяла участь в акції «Зігрій солдата» для того, щоб своїм власним трудом допомогти солдатові, щоб захистити його від таких холодних зим, холодних вітрів.
А єдиний в гуртку хлопчик Максим в'яже вже 4 роки. Намагається швидше дов'язати свою першу пару шкарпеток, аби вони скоріше дійшли до військових, адже на вулиці вже дуже холодно.
Ми допомагаємо людям, які воюють, ну, за нашу, ну, свободу. Ну і коли буде холодно, ми їм в'яжемо теплий одяг і приносимо. І коли, ну, буде сильні вітри, теж там будемо, ну, одежду їм передавати, щоб їм тепло було, щоб вони не заболіли.
У вже готові в'язані шкарпетки та шапки діти будуть вкладати власні листи та малюнки, щоб підтримати наших бійців, щоб зігріти не тільки їх тіла, а й душі.